Від матея святого Євангелія читання, Слава тобі, Слава тобі! будьмо уважні, як дійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже. Устань візьми дитятко його матір'ю тікаю у Єгипет і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». вставши я взяв узяв уночі дитятко, та його матір'ю пішов у Єгипет, де пробудо смерти ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка. З Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Флеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно з часом сопильно вивідав був від мудреців, тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія. У рамі чути голос плаче тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми, і не хоче, щоб її утішити, бо їх немає. Як же Ірон умер, ангел Господній з'явився сні Йосипові в Єгипті і каже Встань візьми дитятко та його матір, вернися в Ізраїльську землю. Бо вмерли ті, що чагали на життя дитяти, встав він, узяв дитятко та його матір, і пішов, прийшов у Ізраїльську землю. Але почувши, що в царує Ярхила, й самі сірода батька свого боявся йти туди. Попереджений же у вісні він пішов у галилейські сторони, і прибувши туди, оселився у місці, що звенця Назарет, щоб збулося сказане пророками, що нас рай на ім'я Отця і Сина, і Святого Духа амінь, Христос рождається Дорогі брати і сестри, ось ми вже після Різдва. І сьогодні неділя по Різдві загадує очі, яких були причетні до Різдва святого Йосифа, тих дітей, що вбитих у Вифлеємі, Якова. І бачимо, що для чого церква ставить нам перед очі. Ці постаті, для того, щоб показати нам цей живий приклад до наслідування у служінні Богу. дивлячись на святого Йосифа, постать його, бачимо, коли він з самого початку, ми знали, був заручений з Марією, і довідавшися, що вона вагітна, а він знав, що він не причетний до того, то не хотів знеславити її. Так як у нас, ми можемо уявити, якщо чоловік довідав бися, що жінка вагітна, а не від нього, то не хіба що без село знало, але то він би так старався, щоб яка вся Україна про того діла. Він задумав та й кома її відпустити. Може, обідно було, напевно, тяжко йому. Але не хотів її знеславити, щоб її не каменували, бо точно дівча, яке на такому гріху, ми знаємо, тоді каменували. І коли він це задумав, в своєму серцю виношував цю ідею, цю думку, що тайкома відпустить її. Якийсь спосіб, напевно, пояснював би, чому він її відпустив, але, напевно, щось би інше вигадав. Ми не знаємо історії, а раз він не хотів це та й кома вчинити, значить не славив би її. Йому ангел у сні каже: не бійся взяти цю жінку. Бо те, що почалося в волонії, походить від Духа Святого, а Ти даси ім'я йому Ісус. Твоя місія дати ім'я нарікати. Бачимо, Він стає тим названим батьком опікуном, бо в єврейській, в єврейській традиції було, що Батько надає ім'я дитині. І тому ангел йому каже, Ти даси йому ім'я Ісус, Він буде великим. І він покірно приймається. Подібно як Йосиф, ми пам'ятаємо, якого брати ще в Старому Завіті продають до Єгипту, де він стає намісником Фараона, де теж через тлумачення снів він стане служити у Фараона в такий спосіб збереже свою сім'ю братів своїх від смерті урятує і весь ізраїльський народ. І коли прийшов час цей. Марія мала родити. Бачимо, який дивний спосіб Господь заряджує цю історію, бачимо, що випадково просто не буває. І роду, царю, захотілося зробити перепис населення, щоб знати, скільки він має підданих у себе. Але це бачимо знову не просто так. І нічого просто так не діється. Божий задум був про це. Бо в старому завіті ще пророки про це говорили: І в Ефлеєм нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде пророк. І саме треба було, Йосиф був народжений у місті Вефлеємі, рід його там. І коли йшов перепис населення, ми бачимо, треба було йти записатися. Там звідки де родом, так як ми їдемо голосувати, щось подібного. Щось живемо де хочемо, але щоб проголосувати, треба за місцем прописки. Так і Йосиф, беручи свою вагітну жінку, напевно, він не знав, що він виконає це пророцтво, про яке Господь ще в Старому Завіті говорив, іде з Марією до Вефлеєну, щоб записатися, і тут проходить час, і вона народжує. Але бачимо, яка доля далі, вони не можуть довго залишатися там. Ангел у сні знову Йосифа попереджує: вставай, бери дитятко і йди до Єгипту. Бо знову, ще в Старому Завіті пророк казав, через пророка Мечуве, з Єгипту я покликав сина мого. То, ми можемо уявити у теперішній час. Чоловік, жінка сплят, мала дитина коло них. Він встає, буде і каже, вставай, збирайся, бо треба йти. Ну, напевно, що Йосиф, кажу, що чолові дала йому, і каже, лягай, гайсь, спи і вертайся в другий бік. Тут, дорогі мої Господь нам сьогодні вчить нас, хоче показати це самоподружжя, як приклад до наслідування. Бачимо, Марія, що до одного слова не каже. Йосиф сказав, вона встала, зібралася і пішли. Чи можемо ми сьогодні в час цей, коли так фемінізм цей то процвітає, де жінки таких своїх вимагають прав більше на рівно з чоловіками? Дорогі мої, у християнстві не є так, як у мусульман та параджана, діто, знаєте, закрите і не має права нічого до сказань. Чоловік без жінки є ніщо, і жінка без чоловіка є ніщо. Двоє становляте одне тіло. Тому так важна цей... про послух ідеться. Бачимо, навіть у подружжі ми маємо, де чоловік обіцяє жінці: любов, вірність і чесність. Жінка крім того, ще й послух, подружній. Для чого це? Є для того, щоб показати і на апостолі, коли ми шлюба, як дається, читається, як церква. Кориться Христові, так і жінки мають коритися своїм чоловікам. У нас сьогодні дуже багато противечення є, що у нас чоловіки коряться своїм жінкам, що скаже, ну, те ж, це, це ненормально. Так як сім'ях діти виростають, як то кажуть, неправдиву ту інформацію отримують. Бо там, де дитина виростає і бачить, Дочка, що то мама всім керує, то вона так само у своїй сім'ї буде прагнути керувати. А це а буде мати хлопця, де у нього тато був, головне, що сказав, так було. І там виникають проблеми. Мої, бо сам послух, я це окремо кличив за самотайну подружжя по тих всіх обітах. Любов, вірність, чесність із послуг подружньої ще скажу окремо. Що воно є і для чого? Це не є приниження жінки. Це якраз це дарування себе, це вияв цієї любові, про яку кажу. Бо сьогодні у нас жінки правда, якщо дуже резуміться, як не зроблю, як не ну правильно навчили змоловіків до того. Пройдуть свята, він може всі три дні. П'яний спати чи ще щось там робити, бо жінка зробить. Він просто, знаєте, як той організм, він перестає боротися з хворобою. Чому? Бо ми забагато тих таблет, на таблетки його підсадили. Він сам не працює. А нащо? Як таблетка зробить, то, що він би мав сам робити? Так багато чоловіків приспособилися вже до того. Він може себе поспати, бо жінка і так зробить. Це ми навчили їх. А ми бачимо це святе подружжя Йосифа і Марію. Там не там. Він сказав: вона встала, зібрала дитину і пішла. Пішли в чужину. Нелегко їм там було. І знову пробувши якийсь час там у Єгипті, ангел знову попереджує Йосифа: Вставай, бери, бо вже помер той, хто чагав на дитя. І вони знову збираються ідуть, ніби йдуть до, до свого дому. Але тут знову і по дорозі, знову, знаєте, ангел встриває і попереджує його, там замість Ірода Архила, і син його, ще жорстокийший, ніж Ірод. І Йосиф не йде з Марією додому, повертають до Назарету. А місце, де вони там мали своє якесь пристановище. І знову щоб збулося писання що пророками, що на на назвятся. Як бачимо, яка дивна історія, ми так кажемо, бачимо всякі історії. Направду, бо Бог має план свій, і ця історія реалізовує його. І ми теж є учасниками цієї історії. Не випадково хтось до вас прийшов, щось попросити чи щось. Випадковостей не буває. Господь через такі різниці вчить нас, дає нам приклади до того наслідування до життя. І бачимо: тут ще дітей звернув увагу цей плач. Збулося те, що сказав пророк Єремія в рамі чути голос. Плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми, і не хоче, щоб їх втішити, бо їх немає. Тоді рама це місто коло Вефлеєма. І Рахиль це жінка Патріарха Якова, якого, ви знаєте, з якого Ізраїль повстав. Вона була похоронена в тій коло близьке місто, село, ми там, як назвали, коло Вифлеєму. І настільки це вбивство ненавинних дітей тих двох, до двох років, що було вбито, що плач і ридання, що Рахиль каже, у, у, у сусідньому місці чула цей плач. Вона тут уособлює Ізраїля, церкву, яка оплакує цих невинно убиєних дітей. Дорогі, мій, сьогодні теж не менше. Це ір, вчинок ірона вчиняють батьки, вбивають ненароджених дітей. Своїх дітей абортами. Саме цей кровавий, це вбивство, бо інші, його називає, його церква так і цей І вбивство Ірода. Направду, ми условнюємося, ми тут, коли в часі Різдвяних свят роздумуємо над цим, якось так на Ірода дивимося того, знаєте, як ви казали, косим оком недобрим, так і який він не він же з чужих дітей поубивав. А скільки в нас матері, батьки теж участь в тому беруть, коли вбивають своїх ненароджених дітей. І недавно два дні тому знову знаєте, все часто писалася на інтернет, бо запитують мене, жінка радиться, отже, що маю робити? Троє дітей четвертим вагітна. Вагітність не бажана. Там лікарі, що у неї якась є хвороба. Радість, що вона і так не виносить ту дитину. Що їй робити? Ну як завжди, ми не маємо права, священники, тут людина сама має вибір зробити. Але дещо я можу сказати, що би вам сказали, що гріх, вбивство жодна причина не оправдає. Тут, як би мене здавалося, маємо статися на Бога. Пояснюю, якщо не виносити, ну не народиться дитина, це не буде тоді ваш гріх. Але повірте, запевняв їй, здайтеся на Бога. Дуже багато одна жінка, коли теж мене просила, чи що робити, бо лікарі мені кажуть, що дитина інвалідом що вона калікою вродиться. Що мені робити? Тут знову ну, не скаже, робіда да погоди, бо ми не можемо того сказати. Вибір за мами, але тут знову каже, та стайте ще на Бога. Пояснює, аж ваша дитина нині здорова, а завтра я щось з нею станеться, стане якось калікою. Хіба ви її позбудете? Чому ж ми то не... І направду другі народила дитину, дитина цілком здорова, що одного нічого не було. Тішиться цією дитиною. Я цій жінці там цьому. згадаєте, скажу, пройде якийсь час, згадайте мене, будете ще тішитися цією дитиною. Якщо Бог дав дитину, Бог дасть і на дитину. Не, не зменшить вас, не приймать. Чому сьогодні не хочуть народжувати? Бачимо, ірод боявся, що дитя зазіхне на його трам. Батьки не хочуть наразі. Чому? Бо обмежить їхню свободу. Мамі треба в хаті сидіти, а мама хоче знаєте, з песиком гуляти по місці, песика на поводку водити, котика в машині возити. І на правду, що сьогодні в інтернеті роблять. Ну, я маю свіки, інтернет, і телевізія, я боже, яка проблема, десь песика там, яка знає, ти діти страшне, Такі, з песика мучити не можеш, котика не можеш. Правда, не можеш. Що там знущався, але таке вбивство вбивати дітей хіба може? Дорогі у нас на Україні статистика була 4 мільйони на рік. Це одна Чехія, це одна якась з прибалтійських держав. Отак за рік би зникла. Ми бачимо у нас спадає з 52 вже 35, не знаєте, чи є. Заповнять що державу інші. Китайці ті. А вони дуже такі, як і крилі, плодові намножаться. І скоро направду ми з Християнської держави перетворимося в мусульманську. Усі криндуську не знаю в якусь. Направду бачимо, що цей час нам щогодені церква ту при... застанову, щоб ми пам'ятали, хоч Різдво закінчилося, дорогі. Відсвяткували ми вже Різдво. Але цей вефлеємський вогонь, він і надалі має горіти в наших серцях. Ті ясла, в яких спочив Христос возліг спасіння нашого ради в Ефлимі, наша душа серце має стати ним, щоб він там знаходив місце, щоб ці ясла не були холодними. Бо навіть в тому вертепі худоба дихала на нього, зігрівала його. Щоб наші серця не були байдужими. Щоб ми вміли знайти місце, знайти час для Христа. Бо ми на все маємо час на друзів, на забави на все. Тільки Христос нема. Нема для Нього часу. Це Як наші молитви. Мало часу маємо помолитися. Не можемо не немає коли. Все бігом і бігом, і бігом. І направду я це недавно прочитав треті, бо ми часто говоримо, що якийсь час не той вже, що якийсь замало брак. Правду, саме найперше у Греції на Афоні, тому монастирі знаному, де багато монахів століттями молилися, мали свої правила, де вони ті молитви, які вони за сутку, за 24 години мали відчит, одні лягали спати, другі продовжували молитися. Щодні показують, що вони не встигають відмолюватися. І вже вчені, я два дні тому читав з американської, на якийсь білоруській вчений, в тому досліджують, що насправді доба стала коротшою. Ніби вона виглядає 24 години, вона має, але час цей коротший. І ви самі це відчуваєте. Коли в коло робили по роботах, приїжджали додому, треба було що поробити. Ще й напали час на вечірки пити. Тепер ми ж не встигаємо. 24 години в хаті сидимо, і ми не встигаємо. Не встигаємо щось обернутися як дня, нема. І, і направду дуже багато я не знаю, котрій то святий писав про цей, що день буде як година, місяць як тиждень, а рік, як місяць. І ми бачимо, як то дуже швидко все біжить. Нехай новонароджений Христос, який прийшов для того, щоб нас звільнити. Від знущання диявольського залишив небо, щоб стати людиною, щоб стати дитиною, щоб нас в такий спосіб ми не боялися його, бо дитини ніхто не боїться. До дитини всі тягнуться, хочуть взяти на руки, потримати, притулити до себе. В такий спосіб применшив себе, щоб ми його не боялися, щоб ми знайшли на нього час. Амінь. Христос рождається.